Є Ігор Луценко на прямому телефонному зв'язку. Добрий день, Ігоре. Розкажіть, будь ласка, чому ви прийшли, власне, до міністра енергетики, що вимагали і про що домовились в лапках?
Доброго вечора. Ми прийшли, тому що міністр не прийшов до нас на засідання комітету. Він був запрошений за два тижні. Ну і так сталося, чомусь не прийшов. Ну, ми вирішили самі поцікавитися, власне, задати ті питання, які ми хотіли задати йому в себе на комітеті по боротьбі з корупцією. Е, перш за все, нас цікавили обставини стан справ з контрактом з приводу поставок вугілля з ПАР. Тобто це, ви знаєте, що там іде розслідування Генеральної прокуратури, нібито там величезна розтрата вісімсот сорок шість мільйонів гривень.
Та ми, ми знаємо про збитки, які... Угу.
І от ми хотіли дізнатися, ну, як далі взагалі з цим всім бути, оскільки Генпрокуратура дуже серйозна з цього приводу. Ну і е, взагалі хотіли влаштувати, скажімо так, домовленість про певні принципи, на яких, на наш погляд, мало працювати Міністерство енергетики, щоб не виникало подібних ситуацій, яка виникла з контрактом з ПАР. Е, мається на увазі, перш за все, принцип е, публікації, максимальної публікації всіх контрактів, котрі укладаються від імені державних підприємств в енергетичній сфері. Тобто мається на увазі якісь там, в першу чергу, такі знакові контракти типу Парівського. Е, також, наприклад, задавали питання, ну, чи купує зараз Україна російське вугілля, на що, наприклад, <laughs> ну, була така якась цікава відповідь, що Демчишина, що, ну, мабуть, да. От. Тобто ми почали виясняти взагалі, наскільки міністр може контролювати, наскільки контролює те, що відбувається в ввіреній йому сфері. Ну і так далі. От такі, ну, власне, робоча зустріч була, хоча спочатку якась напруга була, але вона потім трошки спала. Ми дуже багато разів повторили Демчишину, що ми не налаштовані проти нього, просто хочемо, щоб він працював за принципами парламентської республіки, тобто зустрічався з парламентарями і відповідав на їхні питання.
Я вас хочу уточнююче запитання з приводу от російського вугілля. Можливо, так відповідь, це що означає?
Ну, це означає, що він спочатку навіть не готовий був чітко сказати так чи ні. Потім він сказав все-таки чітко так. От. А ми потім почали виясняти, які взагалі в нього повноваження контролювати там поставки чи не поставки російського вугілля.
Тобто мова не йде про...
Він сказав, що я тільки директорів призначаю, а що вони там роблять, я взагалі можу і не знати. Да? На що ми сказали, що взагалі-то це його обов'язок, ну, контролювати такі речі, якщо е, директори не, е, не дають йому такої можливості, то в нього є можливість поміняти цих директорів.
Тобто я правильно розумію, що мова не йде про вугілля із окупованих територій? Це суто, ну, російська історія.
А формально ми не закупаємо на сьогодні, наскільки я зрозумів міністра, ми не закупаємо на сьогодні вугілля від е, сепаратистів. От. Але фактично е, є інформація, що те вугілля, котре нібито є російським, воно все-таки вироблено в Україні.
Угу. Добре, я, ще скажіть, про що ви домовились? Ну, тобто, на чому закінчилась зустріч?
Значить, домовилися, що е, будемо, по-перше, шукати, е, нехай юридична служба міністерства пошукає можливості оприлюднити е, ключові контракти. Ну, перш за все, це контракт з Південно-Африканською Республікою на поставку вугля з представниками, ну, е, цієї країни. І е, також е, інші ключові контракти, зокрема контракт на поставку електроенергії з Росії, нас цікавить. От. Ну, поки що міністр не пообіцяв прямо, але пообіцяв зробити певні зусилля в цьому напрямку.
Добре, дякую вам за інформацію.